Якщо брати типу корупційну складову, це найголовніша проблема, якщо брати там спортивну історію, футбольну історію і таке інше. Тобто за цей час, ем, поки я був в школі, це приблизно там рік, е, я отримав, ну, десь три-чотири пропозиції е, за гроші, і величезні гроші, я вважаю, для України сьогодні так точно. Там, там приблизно, припустимо, десять тисяч доларів була озвучена сума конкретна, влаштувати дитину в школу «Динамо». Е, що я сказав? Це просто один мій знайомий, на що я йому відповів, що ще раз ти мені таке напишеш, я тебе заблокую, ми більше ніколи не будемо спілкуватися. Але я не знаю, я думаю, я уявляю, вірніше, скільки, тобто я за рік отримав стільки пропозицій. Я уявляю, скільки пропозицій отримано людьми, які по десятками років в цій історії.